Футболісти «Шарму» після дворічної перерви знову здобули звання чемпіонів області із футзалу. У фіналі він каменя на камені не залишив від Цетуса. З подробицями вирішального поєдинку Олег Кукса.
Фінал чемпіонату області з футзалу минув без інтриги. «Шарм» не залишив супернику жодних шансів. Чемпіон Черкас упродовж усього матчу впевнено контролював хід гри. До перерви футболісти «Шарму» двічі вразили ворота «Цетуса». У середині другого тайму за рахунку нуль три «Цетус» поміняв голкіпера на польового гравця. Однак це не допомогло йому змінити ситуацію на свою користь. Навпаки, м'ячі один за одним влітали у ворота «Цетуса». У підсумку дев'ять один перемога «Шарму».
В цьому році в турнірі прийняло участь більше ста команд, більше тисячі зустрічей. Тому ви самі розумієте, яка робота була зроблена організаторами на містах в першу чергу.
Футболісти «Шарму» здобули право представляти Черкащину на всеукраїнській арені.
Футзальная Черкащина – это один из лучших регионов Украины по развитию этого вида спорта. На самом деле это один из самых массовых видов спорта в Украине. То количество зрителей, то количество команд, которые принимают участие в чемпионате области, в чемпионате города, в различных районных соревнованиях. Тому есть дополнительное подтверждение.
А бронзові нагороди чемпіонату області здобули Черкаси «Газ» та «Сольва» із Лисянки. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.